На початку липня Тетяна Ковтун з донькою переїхала до Черкас. У рідному Луганську жінка працювала в апараті управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, а перед самим переїздом перевелася в аварійно-рятувальний загін Черкаського обласного управління ДСНС.
Я їхала, ще не було такого активного виїжджання з регіону, але перевестися, ну, я не можу сказати, що було дуже складно в плані документів, ні.
За півроку Тетяна лише раз отримала компенсацію за оренду житла. На двох із донькою за півтора місяці жінці заплатили близько 2000 гривень.
Процедура достатньо проста. Я отримала довідку про те, що я переселенка, а саму допомогу я отримала вже через місяць.
Тетяна каже, що черкаські ціни на оренду помешкання вищі, аніж луганські, тож зарплати вистачає лише на оплату житла та проїзд.
Жахом думаю про ті півроку, які скоро закінчаться, і що буде. Тому що ця компенсація особисто для мене дуже зараз потрібна, вона ключова в моєму бюджеті.
Допомогу від держави Тетяна з донькою отримуватимуть поки що лише до середини квітня. Сума допомоги для непрацюючих людей становить 884 гривні, а для тих, хто працює, вдвічі менше. Дар'я Бунякіна, «Ми разом», Радіо Свобода.